Що це було? 14-та секунда!
До вашої уваги голи з поєдинку «Динамо – Олександрія» шостого туру Української прем'єр-ліги. Не забувайте підписатися на канал Football Hub.
Ну, Шола Огундана сьогодні в основі, а не в запасі, як було на кубок. Там він вийшов на заміну. І попереду Герреро замість Бленуца. Оце зміни «Динамо». Момент одразу з перших хвилин! Що це було? 14-та секунда! Сергій Булеца забиває! Олександрія виходить вперед. Божевілля просто, ми тільки говорили про передматчеві розклади. І одразу отримуємо гол у ворота київського «Динамо». Ще один навіс у штрафний майданчик, і тепер вже м'яч у воротах. Тепер вже м'яч у воротах. Тепер «Динамо» зрівнює рахунок. Всі вітають Володимира Бражка. Все почалося зі звичайного аута, скидки на Бражка. Бражко так м'яч підкрутив. Дубінчак, його простріл. Ще момент для «Динамо». Піхальонок. Піхальонок у штрафному. Падає Піхальонок. Це пенальті. Це пенальті. Хоча Жослен Бейрачі зараз не погоджується із рішенням арбітра Максима Козиряцького. Не зовсім йому зараз зручно реагувати на цей удар Піхальонка. Піхальонок забиває, хоча воротар був близько. Воротар кут вгадав. Молодий голкіпер Олександрії ледь не відбив цей удар Піхальонка, але все ж таки «Динамо» забиває свій другий. Гравця, який розташовується на фланзі, частіше йде всередину. О, зараз яка помилка! Яка помилка у «Динамо»! Забирає Булеца. Подарував йому м'яч Михавко. Хусейн. Хусейн Туаті з м'ячем фінтить. Хусейн, його удари! 2-2! 2-2! Олександрія зрівнює рахунок! 2-2. Ланцюжок помилок динамівців призводить до цього голу. Розслабилися кияни. І заміна Нестеренка спрацьовує. Ну, по-перше, як подарували м'яч Олександрії зараз динамівці. По-друге, як взагалі отримав можливість для удару Хусейн. Ось тут.